Виставка під назвою «Наш Афон» відкрилася у міському краєзнавчому музеї місяць тому. Митрополит Полтавський і Миргородський Филип запросив її автора, грецького фотографа Костаса Асіміса, організувати експозицію до 1025-ї річниці хрещення Русі. Митець погодився і привіз із собою безліч фотографій, зроблених на Святій горі Афон. Пан Асіміс ще з 1984 року співпрацює з Руським Свято-Пантелеймонівським монастирем, що розташований на цій горі.
Пан Костас нагадує нам про те, що грецька церква, українська православна церква – це одна православна церква, це церква Христова, і всі ми в великому глобальному смислі цього слова є єдиними братями і сестрами.
Окрім фото, які зображують сучасний побут монастирів, полтавці мали змогу побачити репродукції рідкісних православних ікон, які зберігаються на Афоні. Також виставка зібрала реставровані знімки середини 19 століття та часів Першої світової війни. За словами Костаса Асіміса, він продовжує займатися відновленням монастирського архіву.
Я сейчас создаю новую фотолабораторию, строю ее. Хочу создать условия для реставрации, не только сохранения, а и для реставрации этих дагерротипов. Вот вы здесь видели некоторые фотографии представленные, в каком они виде были и в каком они сейчас уже. Это кропотливая работа, это нужны специалисты. Это не просто отфотошопить и самое главное потом спасти и негатив.
Останній день виставки привернув увагу багатьох полтавців. Деякі відвідувачі прийшли вже не вперше і навіть не вдруге.
Це трішки шок. Красиво. Ніколи такого не бачив. Ну, майстер своєї справи.
Найбільше мене вразили фото оцих ікон. Причому стою я біля них, і я відчуваю оцю благодать, вібрації, чувствую любов. І я спочатку не зрозуміла, вірніше, не повірила, що то фотографії. Я думала, що це настоящі ікони. А потім, в кінці кінців, думаю, невже ж з Греції привезли отакі дорогі ікони? І коли я доторкнулася, я зрозуміла, що це фотографія, настільки майстерно.
Під час урочистостей на честь закриття унікальної експозиції Костасу Асімісу подякували представники Полтавської єпархії та обласної влади. Директор краєзнавчого музею Катерина Фесик подарувала майстру книгу відгуків, у якій полтавці залишали свої враження від експозиції. Пан Асіміс зазначив, дуже зворушений таким теплим прийомом і додав, щойно з'явиться можливість, приїде до Полтави знову.